Привіт! З вами Iryna Kovtun, практикуючий психолог. Скажіть чесно, чи буває таке, що ви прокидаєтесь вранці вже втомлені? Чи не здається вам, що ви наче тягнете себе, коли ресурс на нулі? Якщо так, то це відео саме для вас. Додивіться, будь ласка, до кінця, поставте лайк та підпишіться. А ми з вами будемо розбиратись з тим, що психологи називають ресурсом. І це не просто про вихідний день, це певне паливо для нашої психіки. І сьогодні я покажу вам прості техніки, які не займуть більше 15 хвилин, але допоможуть вам підтримувати свій ресурс. Тож додивіться це відео до кінця.
There's another universe. Please make some noise. Give me a
Отже, що таке ресурс? Уявіть, що ви смартфон, і ресурс – це ваша батарея. Відповідно, її заряджати будуть сон, їжа, відпочинок, а розряджати робота, стрес, конфлікти і навіть прийняття рішень. І головне, ресурс – це не тільки фізична енергія, це також емоційний ресурс. І це про здатність переживати радість, співчувати, бути терплячим. Це інтелектуальний ресурс і це наша здатність навчатись, концентруватись, запам'ятовувати. І соціальний ресурс, який проявляється в підтримці близьких, рідних, а також у вмінні отримувати цю підтримку від них. І коли батарея сідає, відповідно, все починає дратувати, є певна втома, адже ми не можемо дати цьому світу того, чого ми не маємо самі. І перший крок до відновлення – це діагностика. Коли ми знаємо, що нас заряджає, да? Кава або сон, але ігноруємо те, що нас розряджає, чи знаєте ви, що вас розряджає? Що є викрадачами вашого ресурсу? Якщо ні, то дайте відповідь на просте питання. Що я роблю тому, що треба, але я точно знаю, що це мене виснажує. Дам такий маленький натяк. Це може бути про токсичні стосунки або навіть про постійне гортання стрічки в телефоні.
Чи є у мене борг сну або їжі? Тому що коли ми не маємо фізичного підґрунтя, то нам дуже складно відновлюватись і почувати себе добре. Також, чи маємо ми якісь хвости у незавершених справах, які постійно є в наших думках і забирають дуже багато уваги. Хочу сказати, що ресурс – це достатньо непомітна категорія. Ми не можемо її побачити, виміряти, і ми не помічаємо, доки в нас є ресурс, до тих самих пір, поки не втрачаємо його повністю. І хочу сказати, що ресурс – це така ж категорія, як їжа і сон. Да? Що я маю на увазі? Ми не можемо з вами поїсти на день або на два вперед. Да? Якщо ми навіть зранку дуже плотно поснідаємо, вже ввечері маємо відчуття голоду. Так само і зі сном ми не можемо декілька днів не спати і гарно почуватись. Для чого я це наводжу? На відміну від їжі і сну, де ми маємо відчуття голоду або втоми, і ми банально хочемо спати, відсутність ресурсу ми помічаємо вже, на превеликий жаль, коли дуже виснажені. Це може бути як роздратування, апатія, небажання спілкуватись. Ми можемо втратити інтерес до улюбленої справи або навіть до близьких людей. Нам не потрібна відпустка на 2 тижні, щоб почати відновлюватись. Нам потрібні мікроподії, які будуть допомагати відновлювати свій ресурс щодня. І насправді кожна людина має щось або мала раніше, те, що її надихає і відновлює. Ми зараз живемо в такі часи, де маємо дуже велике навантаження, і це інформаційний потік, і це те, що відбувається в нашій країні. Ті виклики, з якими ми зараз стикаємось, вони можуть потребувати дуже великого ресурсу на обслуговування. Проте ми відмовляємось саме із-за інтенсивності такого життя, саме від того, що нас наповнює, да? Улюблене хобі, яке ми вважаємо якоюсь дурньою, на яку ми зараз не маємо часу, а краще ми там щось попраємо, приберемо або висвободимо час для більш конструктивного. Але саме ті дрібниці, які нас надихали, які допомагають нам відновлюватись, мають бути присутніми в нашому житті. І я хочу зараз звернутися до кожного з вас і попросити написати мені в коментарях, що саме вас надихало, що вас підтримує з того, що ви можете зробити, не виходячи з квартири і не витрачаючи певних ресурсів. Я маю на увазі фінансових, часових, да, дуже багатьох надихають подорожі, але для цього потрібно мати відпустку і відповідну суму грошей. Проте, знаходячись вдома, просто полежати в ванній, або послухати улюблену музику, або поспілкуватись з кимось близьким, подосліджуйте, поставте собі питання, що саме зараз мені дасть сили, що саме зараз я хочу зробити. Не з позиції «я маю, мушу і потрібно», а з позиції того, що я хочу. Як давно ви ставили собі таке питання, як давно ви досліджували, що приносить вам хоча б тимчасове задоволення. Я дуже прошу вас бути уважними до себе і плекати, і підтримувати цей ресурс свій постійно, для того, щоб не скачуватись в стани апатії, байдужості, коли вже нічого не хочеться і, здається, вже нічого не може принести радості. Хочу сказати, що все це можна відновити, але просто зараз це для вас такий флажочок про те, що ви виснажені, і коли порушується баланс брати, давати, коли ми віддаємо в цей світ більше, ніж беремо, то і маємо такі відчуття. І саме дослідження і застосування того, що нас наповнює, буде давати певний ресурс, певну силу справлятися з будь-якими викликами. Тож мені буде дуже цікаво почитати, коли ви напишете в коментарях, що саме раніше або зараз вас підтримує. І на цьому я з вами буду прощатись. Моє наступне відео буде про 6 ресурсних каналів, тож не пропустіть, підпишіться на цей канал і надішліть тому, хто саме зараз знаходиться в такому стані, як і ви, і потребує допомоги. До зустрічі! Бережіть себе, бережіть свій ресурс.